Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив з вами поділитися такою темою. Так, нещодавно натрапив на одне відео там в Тіктоці. Один блогер там знімає про свої акваріуми, наш україномовний контент, і розповідає там він, е, у нього такі білі акваріуми Juwel, це така німецька фірма, там один на двісті літрів у нього, ті, що я бачив, так, на відео. Один там такий кубік, також Ювель оцей, також так десь там сто п'ятдесят літрів приблизно може. І він, справа в тому, що розповідає там про свої акваріуми, і в одному з відео він там казав, що наводив лад в своєму акваріумі, там кожний місяць він робить там стрижку, таку прополку, і в нього залишається, ну, майже там відро рослин. Так? Ну і він е, розповідає, каже, що наводив лад в своєму повільному травнику. Ну, я йому написав в коментарях, е, що, напевно, ви там помилилися, що, ну, все ж таки, напевно, у вас не повільний травник, якщо у вас кожного місяця так після прополки з'являється, ну, відро рослин. На що він мені сказав, що ні, в нього повільний травник, бо він не додає добрива і С О два. І, тобто, він вважає, що якщо е, в акваріум не додавати добрива, так, і С О два, то це вважається повільний травник. Ну, я таке, <laughs> якщо чесно, перший раз чую, ми там з ним так поспілкувалися, кожен залишився при своїй думці. Ну, все ж таки, я вважаю, що це не так, бо що таке повільний травник? Так, це ну, не той момент, так, не в тому справа, що ви не додаєте в цей акваріум добрива чи С О два, так, а саме рослини відрізняють повільний травник від, ну, там, розігнаного травника, так, чи просто звичайного травника. Ну, наприклад, якщо у вас є акваріум, так, і там у вас анубіаси, буцефаландри, папоротники там різних видів, так, це рослини, які ростуть досить повільно. І якщо ви навіть, ну, будете додавати добрива чи С О два в такий акваріум з такими рослинами, то від того цей акваріум у вас не стане, ну, неповільним травником, так? Бо, ну, у вас просто не буде через місяць там що підрізати, і тим більш у вас не буде там відро рослин після прополки чи після якоїсь підрізки. І ось, ну, саме ось вид рослин і каже нам, який у людини травник. Ну, част-, частіше за все, там, в акваріумі вони там змішані, там різні види рослин, одні ростуть повільно, інші швидко. Ну, ось як в мене, наприклад, в цьому акваріумі, так.
Анубіас, наприклад, він росте повільно. Так, ну, лимонник, в принципі, росте більш-менш швидко. Так? Ну, є там ще там більш так, наприклад, тут теж там хіміантус чи лімонофіла, вона там ще буде швидше рости, як у мене там в інших акваріумах. Але ось, я не знаю, може я не правий, ви напишіть в коментах, так, що все ж таки вважати повільним травником. Це саме, як я кажу, чи якщо ви не додаде, не додаєте добрива С О два, то це вже у вас буде повільний травник. Ось. Ну, я там підписався на нього, він досить часто викладає відео. Здається, канал Аквамен називається, так. Е, ну, в принципі, класні у нього акваріум, і видно, що людина досить, ну, давно займається акваріумістикою. Ось. Ну і він, як і я, він не, до, не використовує добрива, там у нього прості рослини, так, від С О два, і також про це розповідає, що вирощує, але ось він чомусь вважає, що із-за того у нього повільний травник рахується. Ось така справа. І так, ще хотів також з вами такою темою цікавою поділитися. Також досить хотів би почути вашу думку, що ви на це думаєте. Подивився я на його акваріум, і так, ну, там двісті літрів акваріум. І пам'ятаю, ну, я все ж також собі хочу з часом як, якийсь такий великий акваріум, ну, може там так двісті літрів, там сто вісімдесят літрів. І колись я бачив в інтернеті, здається, вони і зараз є, ці акваріуми. Вони там продаються вже як готові, ну, звісно, їх там клеять, може, може там на замовлення, але він так вже має свій розмір, той акваріум, і наче зараз також можна його придбати. Це наш український виробник. Не, не пам'ятаю я назву, пам'ятаю, що ну, акваріум сто вісімдесят літрів, так, завдовжки дев'яносто сантиметрів, сорок п'ять висота і сорок п'ять глибина. Чим мені той акваріум сподобався? Тим, що в нього нема ребер жорсткості. Тобто ось тут, ну ось як, якось тут, бачите, наприклад, просто як в маленьких акваріумах, так, нема ось цих ребер жорсткості. І справа в тому, що той акваріум, він, ось цей на сто вісімдесят літрів, він йде зі скла шість міліметрів. Я почитав там коментарі, і люди пишуть, що це, ну, так, досить небезпечно, там є якась формула, по якій вираховується, ось коли вже треба ставити ці стяжки, так, так звані, так, ось ці ребра жорсткості, і що коли такий об'єм під такі розміри, так, то скло вже повинно бути вісім міліметрів. Бо ось в інших там виробників, в принципі, там і сто сорок літрів я бачу, і там двісті літрів, сто вісімдесят, там вони всі йдуть з, з тими ребрами жорсткості, і там використовується е, саме скло вісім, шість, шість міліметрів, так? Е, і ті акваріуми, які вже йдуть від восьми міліметрів товщина, там вже двісті літрів, там і вище. Ось я ніколи про таке не чув. Ось як ви вважаєте, акваріум на сто вісімдесят літрів, так, дев'яносто, сорок п'ять, сорок п'ять, скло шість міліметрів, без ребер жорсткості. Чи є він надійним? Там ще такий опис є того акваріума, ну, ну не опис, так, а коментарі. І там пишуть, що е, такі е, акваріуми не рекомендується встановлювати так, в містах, де є якісь там, ну, може, вулкани там, так, чи землетруси. Ну, і я відразу так, так би мовити, перехотів той акваріум купляти, бо, звісно, що тут справа не в землетрусах, так, чи в вулканах тим більше, а в тому, що мешкаю я в Запоріжжі і, ну, ви розумієте, прифронтове місто, тому такі якісь удари вони можуть бути. І коли вибухи, то по склу це б'є, так, звісно, я цього не відчуваю, так, як воно там б'є по акваріуму, але коли там десь двері чи вікна, то все це дрожить. Тому я перехотів <laughs> купляти цей акваріум, але все одно ось така тема. Як ви вважаєте, чи має місце така думка, так, що все ж таки треба купляти, щоб були ось ребра жорсткості. Хто, хто не зрозумів, про що я розказую, так, то такі тут скло так вклеюють, так поперек ставлять його і так вздовж акваріума вклеюють ще скло, і воно тримає ось ці ребра, вони тримають зовнішні, ну, зовнішнє скло. Бо у нього дуже велика напруга, ну, коли навантаження, коли вода в акваріумі.
Тож, друзі, ось такі два питання вам про повільні травники, якої думки притримуєтесь ви, і про акваріуми без ребер жорсткості. Мені той акваріум ще сподобався, бо, ну, те, що сто вісімдесят літрів, це, в принципі, я вважаю, ну, такий, така золота середина, так. Бо і дев'яносто його довжина, також це досить зручний розмір, тому що лампи, які там виготовляють виробники, так, вони досить часто і тут якраз ось дев'яносто сантиметрів, і тобто ви можете так поставити на акваріум, і він якраз буде освіщати всю площу вашого акваріума. Ну і сорок п'ять глибина, сорок п'ять висота, також це досить така цікава компоновка, бо зазвичай в тих акваріумах, які ось роблять вже з ребрами жорсткості, ті, що я бачив, там висота вже йде п'ятдесят сантиметрів, ну це в принципі не критично, так, ну, але, а глибина там йде сорок, наприклад, тобто він трошки вужче буде. Але ось я не бачив, щоб робили ось такі сто, сто вісімдесят літрів, ось так дев'яносто, сорок п'ять, сорок п'ять. Там все ж таки трошки інші параметри. Тому він мені і сподобався той акваріум. Та і ціна там була не дуже висока, там щось три дев'ятсот чи чотири тисячі гривень за такий акваріум. Там, звісно, вони пишуть, що і там скло, як Optiwhite, хоча я думаю, там ніякий не Optiwhite, ну може якийсь там якесь скло. Це я так просто для роздумів. Я не збираюсь заводити акваріум ще один, але може так в майбутньому. Просто поділився думками своїми. Ну, також можу сказати, що такий літраж сто вісімдесят літрів також, в принципі, досить зручно купляти зовнішній фільтр під такий акваріум. Якраз можна купити там ті, що до двохсот літрів фільтри, так, бо вже якщо акваріум більше, то, наприклад, якщо ну, акваріум двісті літрів, то вже до двохсот літрів, напевно, буде все ж таки замалий як фільтр. Треба буде купати, купувати ще більш потужніший, а це вже ще додаткові кошти, так, ну і, звісно, освітлення, також лампа там йде, також вона повинна бути довша. Тобто різниця між двохсота літрами і сто вісімдесят літрів, вона візуально не дуже буде відрізнятись, так? І по складу рибки, яку ви зможете посадити. А ось по обладнанню вже буде трошки дорожче, тому краще. Ну і там естетично, звісно, це класно, коли нема ось цих ребер жорсткості, так? Як просто в звичайних маленьких акваріумах, так <clears throat> набагато краще виглядає. Ось, друзі, такі справи. Ну, ось тут мій лимонник потрошку так підростає. Там хто просив, я про всіх пам'ятаю. Переписуюсь з тими, хто стоїть в черзі, так би мовити. Якщо ви мені писали, то у Фейсбуці я там з вами списуюсь і потрошки відправляю рослини. Ось і сьогодні там відправив я в Одесу. Ну, поки що лимонник ще не підрізав, трошки нехай ще підросте. Ну, але також трошки там лимонника поклав сьогодні. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. До нових зустрічей, бережіть себе. До побачення.